Доброго раночку, друзі! Сьогодні чотирнадцяте листопада, і я знову розпочинаю свій раночок з набережної. Сьогодні, мабуть, уже останній день теплої погоди. Зараз зранку о восьмій тридцять ранку чотирнадцять градусів, але, як бачите, я йду без куртки. Місцеве населення, звісно, вділося вже так потепліше. Спортсмени бігають. От. І завтра вже буде двадцять градусів і буде вже холодно. Третій рік поспіль я відпочиваю в Туреччині в кінці жовтня і на початку листопада. Раніше я тільки в жовтні відпочивала, а потім у двадцять другому році ми спробували залишитися тут до листопада, і виявилося, що до середини листопада, до п'ятнадцятого числа щороку гарна погода. Потім все, приходить осінь і вже немає сенсу тут залишатися надовше. І ось сьогодні вже небо затягло хмаринками, сонечко сходить, але відчувається вже такий трохи прохолодніший вітерець. І вчора був, мабуть, уже такий останній найтепліший день. Додому вже будемо їхати наступного тижня. Ці вихідні ми ще проведемо в Сіде, але буде дощ. Я побачила, там є базар, коли ми їхали в Манавгат через Сіде іншою дорогою, перший раз, коли ми спробували поїхати, і напроти мечеті ми побачили, що є речовий базар. Якщо в суботу буде гарна погода, спробую туди сходити, подивитися, що там. І ще вам одного котика турецького, який відпочиває біля свого готелю, мабуть. Ці котики щодня сидять також поруч зі своїм готелем іще з минулого року. Такі красиві коти. І от зараз прогулююсь по набережній і бачу, що німецькі пари, такі літні люди, також разом прогулюються. Вони то по берегу ходять, за руки візьмуться і ходять, прогулюються. Також зраночку по набережній. Отак от дивишся на них і думаєш, що дуже б хотілося, щоб наші пенсіонери також тут прогулювалися. Проходжу повз готель Sense Deluxe і бачу, що вже розбирають пірс. Мабуть, таке вже він закривається, більш за все, що працює тільки до середини листопада. Моречко сьогодні також трохи хвилюється і вже виглядає таке по-осінньому. Подивлюся, сьогодні схожу в обід, чи буде хто на пляжі, чи буде хто купатися. До речі, вчора в Кумкої знову вимикали світло. І якщо у нас в Україні вимикають його по графіку, то ми знаємо, коли готуватися до відсутності світла, то тут ніхто нікого не попереджає. Вимкнули і до побачення. Коли вімкнуть, не зрозуміло. А якщо й повідомили, що вімкнуть в якоїсь годині, то вони, звісно ж, не вімкнуть в той час. Дуже приємно прогулятися зранку перед робочим днем по такій гарній набережній. Схожу сьогодні ще, мабуть, в магазин Carrefour, зніму невеличкий огляд того магазину, який знаходиться поруч з нами. Розумію, що не всім подобається дивитися на магазини, але, на жаль, зараз у мене таке життя. Працюю, зранку прогулянка і магазини, і все.
Всі коти набережної зібрались тут. Прийшла на море, зараз перша година дня, і в готелях розпочався обід, і в мене таки обідня перерва. Прийшла, людей дуже мало, хвиля невеличка є. Ну, як сказати, як для Сіде, то це вже, мабуть, така величка хвиля. От, трохи бачу людей, он там купається. Температура води на сьогодні вже менша. Я подивилася температуру води в інтернеті, і в- якщо вчора вона становила двадцять два і вісім, то сьогодні вона вже двадцять два і шість. Є невеличкий вітерець, трохи хмарки розійшлися. Зранку було більш таке затягнуте небо. І ще подивилася на погоду на вихідні, то вона взагалі так засмучує. Там буде двадцять градусів і цілий день дощ. Як завжди, минулих вихідних була та сама історія, і на цих вихідних те ж саме. Не дивлячись на те, що сьогодні водичка трошки холодніша, ніж вчора, на дві десятих градуса, я все одно поплавала, тому що розумію, що це останній день, коли я можу не тільки подивитися на море в Туреччині, а ще і поплавати. Обов'язково скористалася цією можливістю. І ось така ситуація на пляжі сьогодні Кумкої, це регіон Сіде, чотирнадцятого листопада двадцять четвертого року. Виходити з водички комфортно, тому що температура повітря не дуже відрізняється від температури води. Різниця, мабуть, один градус. Ну да, температура повітря двадцять чотири, а водичка двадцять два і шість. Недалеко від нашого апарт-готелю є магазин Carrefour, і сьогодні зайду, вам покажу трошки асортимент та ціни. І відразу при вході бачимо тут домашні капці по сто сімдесят дев'ять лір, по сто шістдесят чотири ліри чоловічі. Так, горіх волоський за кілограм сто тридцять вісім лір. Нагадую, що курс ліри до гривні одна гривня двадцять копійок. Ось стійка пішманіє по вісімдесят дев'ять лір. З цього боку є пахлава така по сто сімдесят дев'ять лір за дві коробочки. І по вазі там вроді п'ятсот грам. Є і чотири коробочки за триста шістдесят лір. Є ось така халва, ціни немає. Є ось такі різні горішки. Так, і тут вітрина також з горішками, дуже великий вибір. І ось фі-, фісташки за кілограм дев'ятсот лір. Так, оцей арахіс, який ми купували в Манавгаті, двісті дев'ятнадцять лір. Лукум в коробочках різний. На подарунки дуже красивий такий. Є ось така чурчхела, сто тридцять одна ліра за чотириста грам, сто дванадцять лір за триста сімдесят шість, різні смаки. Так, горішки в баночках.
Так, двісті п'ятдесят грам. Незрозуміло, сорок лір написано. Чи це за них? Є також великий вибір таких сувенірних наборів. Тут турецькі чашечки з тарілочками шістсот лір в різних кольорах. Є ось такі за п'ятсот, ось такі за п'ятсот. Скляні триста двадцять дев'ять з малюночком. Маленькі тарілочки триста двадцять дев'ять за наборчик. Ось такі триста двадцять дев'ять. Тарілочки побільші. І ось бачу за дві штуки двісті сорок дев'ять. За одну таку тарілочку сто дев'яносто дев'ять лір. Чашки сто вісімдесят дев'ять лір великі. Так, маленькі рюмочки їхні, немає ціни. Ось такі рюмочки сто вісімдесят дев'ять лір за наборчик. І ось оце мило з мочалкою тут по сто шістдесят чотири ліри. В, е, Сали Пазари по шістдесят п'ять, а в Мадам десять взагалі меншого розміру, звісно, але за сорок п'ять лір можна купити. Великий вибір, аромат тут стоїть неймовірний. Є ще ось такі подарункові набори, тисяча триста лір. Тут шість чашечок та шість блюдечок. Красиві. Ще такі подарункові чашки по двісті двадцять дев'ять лір сіде надписом. Турка шістсот лір. Така, о, важкенька, непоганої якості. Ось такі набори по шістсот лір. Так, і зараз подивимося ціну на овочі. Ось огірочки тут сімдесят лір за кілограм. Помідори сімдесят два дев'яносто, але з карткою Мігрос за шістдесят можна купити. Гранат сорок дві ліри за кілограм. Так, груша тридцять два дев'яносто з карткою двадцять дев'ять дев'яносто. Яблука по тридцять дев'ять дев'яносто п'ять, з карткою тридцять чотири дев'яносто червоні. І ось яблуко Голден тридцять дев'ять дев'яносто. Ось таке яблуко зимове, мабуть, сорок дев'ять дев'яносто. Апельсини сорок п'ять лір. На базарі я купувала по двадцять лір за кілограм. Ну, до речі, хурма тут також по сорок дев'ять дев'яносто, як і на базарі. <laughs> Так що на базар можна було і не їхати заради хурми. Айван по сорок лір за кілограм з карткою по тридцять.
Так, ось такий йогурт два з половиною кілограма сімдесят дев'ять п'ятдесят. Ось такий йогурт за півтора кілограма п'ятдесят сім лір. Ну, ціни на йогурти в них дійсно дуже гарні. Я сумніваюся, що ми вдома за таку ціну можемо щось купити.
Так, молоко літрове, Карефур, торгівельна марка, тридцять чотири ліри. Айран карефуровський по шість лір, маленький стаканчик. І ось отакий Ічім айран по дванадцять шістдесят, стаканчик побільше. Так, ось такий сир сто чотирнадцять лір за двісті грам. Є в косички, є такими паличками. Є отакий сто чотирнадцять лір.
Ось двісті п'ятдесят дві ліри сир ізмірський. Ось за сто тридцять дев'ять лір пів кілограма сиру, кашар пейнир. Ми його постійно купуємо собі на сніданок. Дуже смачний, він мені дуже подобається дійсно. Так, ось є кашар іншої торгівельної марки двісті одна гривня. Ой, ліра, вибачте. І чим ось також сто шістдесят п'ять п'ятдесят, але з карткою Carrefour сто тридцять дев'ять дев'яносто.
Масло
Вершкове ось за кілограм чотириста вісімдесят дев'ять лір. Інша торгівельна марка чотириста сімдесят сім лір за кілограм.
яйця за три десятки сто тридцять дев'ять лір і за п'ятнадцять штук сімдесят дев'ять п'ятдесят.
Так, оливкова олія чотириста тридцять чотири ліри за кілогр-, за літр. Є за двісті п'ятдесят міліграм сто шістдесят шість лір з карткою Carrefour сто шістнадцять по акції зараз. Ось за пів літра двісті тридцять п'ять з карткою сто шістдесят чотири. Ось така літрова, я так, да, літрова чотириста тридцять дев'ять лір. Так, ось така по акції також літрова чотириста тридцять чотири, а з карткою триста три. Так, ця ось без акції чотириста двадцять чотири ліри. Так, ось двохлітрова шістсот п'ятдесят шість лір. Ось така торгівельна марка сімсот дев'яносто сім. І ось також сімсот дев'яносто сім, але вона зараз також в акції п'ятсот п'ятдесят вісім. Оливкова олія в цьому році дуже дорога. Так, дивлюсь чаї оці Дуадан, вони зі смаками різними. Ціна була ось по вісімдесят лір, зараз по акції п'ятдесят шість тридцять, і були ось по сорок дев'ять, зараз по тридцять чотири можна купити. Чай Кур Філіс двісті п'ятдесят дві повна ціна, і з карткою Carrefour сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Чай Кур Різе кілограмовий двісті тридцять п'ять. Ось така мінеральна водичка Кизилай тридцять чотири п'ятдесят за шість пляшечок по двісті мілілітрів. Так, ось фарш із яловичини за кілограм п'ятсот двадцять дев'ять лір, але по акції зараз можна купити за триста сімдесят дев'ять. Гуляш з яловичини за пів кілограма триста дев'ять лір, по акції двісті двадцять два дев'яносто. Ось такий дюнер, я так розумію, що це вже підсмажене м'яско заморожене, сто шістдесят дев'ять лір за двісті п'ятдесят грам і за вісімдесят дев'ять по акції можна взяти з карткою Carrefour. Куряча печінка за кілограм сімдесят три дев'яносто, фасована ось по пів кілограма.
Кава Мехмет Ефенді, вона у всіх супермаркетах п'ятдесят три п'ятдесят. Ось такі знайшла каву Чібо, мені її рекомендували, ось вона п'ятдесят лір, треба купити, спробувати, дуже хвалять. Подарункові набори такі чаїв по сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Це порошкові їхні чаї, ну, таке можна пити. Так, також є набор спецій, також сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Раніше купувала, зараз я <laughs> вважаю, що це трошки ціна зависока. Так, халва ось є фісташкова дев'яносто дев'ять дев'яносто за двісті п'ятдесят грам. Цукор за два кілограми сімдесят два п'ятдесят.
За три кілограма сто вісім лір. Нагадую, курс ліри до гривні одна гривня двадцять копійок. Чорні оливки двісті вісімдесят два дев'яносто за дев'ятсот грам, по картці Carrefour сто вісімдесят сім. Ось такі бачу за дев'ятсот грам, також чорні, без водички сто вісімдесят чотири. Так, за сто тридцять вісім ціна є, а оливок немає. Так, ось такі в коробочках також за вісімсот грам двісті тридцять дві ліри. Так, ось карефуровська сто п'ятдесят п'ять, також без водички сто п'ятдесят п'ять лір. Тривалого зберігання ось карефуровське за літр двадцять дев'ять. Ось Пинар сорок дев'ять і чим п'ятдесят, але з карткою Carrefour зараз за тридцять п'ять можна взяти. Ось таке ще і чим інш, ага, півтора відсотки сорок три дев'яносто п'ять. Макарони в них дуже дешеві, ось за пів кілограма двадцять два сімдесят п'ять, і це торгівельна марка Філіс. Макарони дуже гарні, кажуть, гарної якості. Ось макарони мутлу по вісімнадцять лір за пів кілограма. Ось є інша Анкара двадцять два сімдесят п'ять за пів кі-, кілограма. Так, і Баріла, ось ми бачимо сто сімнадцять лір за п'ятсот. Такі лист, листкове для лазаньї, мабуть, і макарони по сорок два п'ятдесят за пів кілограма.
Так, ціна на пиво, бачу, Ефес золотий шістдесят три ліри, Ефес в желізній банці також шістдесят три ліри. Так, Туборг Голд шістдесят сім дев'яносто п'ять. Це в скляній пляшці і шістдесят дев'ять в залізній банці. Ось такі ціни на пиво. Алкоголь в Туреччині дорогий. Ефес, ось бачу, в залізній банці синій сімдесят дві ліри.
Такий турецький батон двісті грам, дуже м'якесенький, ціна десять лір. Купуємо собі кожного дня, дуже швидко з'їдається, дуже смачний турецький хлібчик.
Показала вам невеличкий огляд магазину Carrefour, а зараз іду працювати. Всім дякую за перегляд, дякую за вподобайки та підписки, за підтримку українськомовного контенту. Дякую, що пишете коментарі. Всім бажаю мирного, тихого та гарного дня. Бережіть себе. До нових зустрічей. Ранок починається на набережній і день закінчується також на набережній. Я не можу пропустити взагалі цей захід сонечка, він такий чарівний, обожнюю його дивитися.